Цієї ночі Росія випустила по Україні 81 ракету. 34 ракети захисникам українського неба вдалося ліквідувати. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Серед ракет, які ворог цієї ночі випустив по Україні, було 6 ракет «Кинджал». Проти цих ракет українська протиповітряна оборона наразі безсила. Речник Повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, що це уперше від початку широкомасштабної війни Росія випустила по Україні 6 кинджалів одразу. Разом із тим у Генштабі повідомляють, що окрім ракет цієї ночі ворог атакував і шахідами. Останніх запустили 8 одиниць, 4 вдалося ліквідувати.
Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України із 48 крилатих ракет Х-101, Х-555 і «Калібр» знищено 34 крилаті ракети, а також 4 БПЛА «Шахед-136-131». Внаслідок організованої протидії 8 керованих авіаційних ракет Х-31П та Х-59 не досягли своїх цілей.